У Севастополі співробітники Державної служби охорони на гарячому впіймали квартирних крадіїв. Злодії кілька годин спостерігали за обраною квартирою, постукали в двері, ніхто не відчинив. Вирішили лізти всередину. От тільки не врахували один нюанс – помешкання оснащене сигналізацією Державної служби охорони.
Получили сигнал тревога от дежурного по пульту, что по такому-то адресу сработала сигнализация. Прибыв на место, осмотрев объект, обратили внимание, что с тыльной стороны квартиры были взломаны ролеты и приоткрыто окно.
Співробітники Державної служби охорони заблокували будинок та подзвонили господарям квартири.
Один из неизвестных молодых людей находился под кроватью, второй находился на лоджии пристройки, накрытый тряпкой и детским бассейном.
Мгм.
За цей час злодії встигли запакувати вже чимало цінностей, от тільки винести їх з будинку так і не судилося.
Они приготовили бы больше, если бы не приехала охрана. Рекомендую всем ставить на охрану свои квартиры, чтобы ничего не вынесли.
Мгм.
Обидва затриманих вже не раз були засуджені за схожі злочини. Зізнаються, намагалися працювати і заробити кошти на життя. Однак жага легкої наживи врешті-решт взяла верх і, як завжди, привела до логічного фіналу.